Вітаю, дітки! У кожного народу є свій національний одяг. А як називається український національний одяг? Так, це вишиванка. На свята уся сім'я, мама, тата і навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Вишиванка – це українська народна сорочка, прикрашена різними візерунками. У кожному краї України узори різні. На Поділлі червоні та чорні, на Полтавщині білі, на Гуцульщині яскраві та барвисті. Орнаменти мають своє значення. Рослини – це символ життя і природи, зірочки і сонце – світло і добро, пташки – це щастя і воля. Вишиванку носили на свята, весілля, важливі події. Сьогодні ми теж одягаємо її у день вишиванки та інші свята, щоб показати любов до України. Вишиванка – це не просто одяг, а оберіг, що зберігає традиції нашого народу. Я пропоную вам прикрасити вишиванку. У роботі ми будемо використовувати червоний та чорний колір. Червоний колір означає любов, життя, енергію і радість. Чорний колір означає земля, родючість, пам'ять про предків, захист від злих сил. Для роботи нам знадобиться силует сорочки, вирізаний з білого паперу, фарби чорна та червона, тонкий пензлик, водичка, кришечка від пластикової пляшки та ковпачок від фломастера. Прикрашати сорочку починаємо зверху. Червоною фарбою кінчиком пензлика малюємо дугу, підкреслюючи лінію горловини. Від лінії горловини робимо мазки пензликом на однаковій відстані. Далі прикрашаємо рукава сорочки червоними маками. Для цього кришечку від пляшки покриваємо червоною фарбою та робимо відбиток. На кожному рукаві малюємо по три маки. Якщо контур вийде не зовсім рівним, то можна підправити пензликом. А тепер будемо малювати грону калини посередині сорочки. Покриваємо фарбою ковпачок від фломастера та робимо відбиток. У верхньому рядку малюємо п'ять ягід, в середньому чотири, в нижньому три, щоразу наносячи пензликом фарбу на ковпачок.
Далі знизу відступаємо трошки та кінчиком пензлика малюємо лінію. Далі беремо чорну фарбу і малюємо мазки між червоними біля горловини. Кінчиком пензлика малюємо серединку маків та знизу кожної ягідки ставимо крапочку. Над гроною калини малюємо дугу та з'єднуємо частини з кожною ягідкою у верхньому рядку. Біля маків з обох боків ставимо по два чорних мазка, це листочки. Під червоною лінією малюємо чорні мазки на однаковій відстані. Потім між ними домальовуємо червоні мазки. Ось так я прикрасила свою сорочку, вишиванку. Намалюйте і ви, у вас все чудово вийде. Бажаю успіху, до побачення!